Ми зараз знаходимося на ставках у селі П'ядики, і місцеві активісти виступають проти, щоб ставки потрапили в приватні руки. Справа в тому, що у травні на травневій сесії депутати проголосували за рішення про передачу в оренду землі під цими будівлями, але не розібралися до кінця, і в рішенні не було прописано, що до цієї земельної ділянки якимось чином віднесли також і ставки. Розкажіть, будь ласочка, чи ви зверталися до селищного голови з поясненнями, чому в рішенні про це не було вказано і взагалі на сесії не було проговорено? Представтесь, будь ласка, для початку.
Колодюк Оксана Степанівна, депутат місцевої селищ... сільської ради. Так, зверталася до голови, навіть більше скажу, що сімнадцятого травня, якщо не помиляюся, було дане розпорядження сільським головою про скликання громадських слухань, які відбулися в місцевому будинку культури, де були зібрані всі місцеві активісти, рибалки, тобто зацікавлені люди, які були зацікавлені, щоб ставочки залишилися в комунальній власності сільської ради і щоб люди могли вільно, безперешкодно користуватися ними. Десь, мабуть, якщо я не помиляюся, тиждень після сесії, після громадських слухань відбулася сесія, на якій було надано депутатам проект рішення. Я як депутат, ознайомлюючись з проектом рішення, не знайшла ані слова про те, що в проекті рішення іде бодай якась мова про передачу в оренду власне цих ставків, про які зараз іде мова. В проекті рішення було зазначено, щоб надати громадянину Червінському Мирославу Васильовичу в оренду земельну ділянку під виробничою будівлею, суто під виробничою будівлею. Я ще уточнила, перепитала начальника земельного відділу, тобто мова йде тільки про земельну ділянку, передачу в оренду під будівлею, вона мені ствердно відповіла, що так, так. І потім, мабуть, два дні після сесії виявилося, що в проєкті землеустрою були внесені також і водойми, тобто вони це все вписали під одним цільовим призначенням, тобто депутати проголосували разом з тим і передачу Червінському Мирославу Васильовичу і водойми в оренду разом із землею під будівлею на сорок дев'ять років.
Довгострокова оренда на сорок дев'ять років.
Так.
А з нами разом також і місцевий мешканець П'ядик
Ярослав Додь.
Доді.
Додь.
Доді, гарне прізвище, цікаве, не, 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 не знайоме нам. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви боретеся не один рік за ці ставки, за те, щоб вони були у власності громади і кожен мав до них доступ. Розкажіть коротку історію, хто претендував, хто зазіхав і Як тривала ваша боротьба?
Цей ставок був дуже сильно обгороджений двохметровою сіткою металічною. Тут росли, росли кропиви вище від людського росту, ніхто не мав права сюди доступу. Якщо заходив хтось, то платили тут одній людині по сто гривень, щоб ловити рибу, навіть малі діти.
Одній людині це кому?
Ну, була така людина, я вже точно фамілію його не пам'ятаю. Це, тобто цим керував Червінський Мирослав Васильович. Він передавав цей став, ставок неофіційно в оренду, потім у них ця оренда щось розпалася і почався тут незаконний вилов риби, почали спускати оцей ставок, спустили до повністю. Тут я з хлопцями закачував воду з потока, все повністю вони встановлювали, робили, нанімали трактор, робили ми береги тут. Це все обкосили, облагородили, поки, ну, як могли своїми силами. І так е, говорили ми в сільській раді, що хочемо зробити тут зону відпочинку. Поки ми тут були ще з хлопцями, ну, ще якось ми трималися, пообіцяв нам сільський голова О Т Г е, Гайдечук Петро Петрович, що він нічого нікому не віддасть, каже, добре, ви будете, це най буде для села. Ну, але так як він слова не стримав, віддали на сорок дев'ять років в оренду. Ну, ми не згідні з цим, бо тому що приходять діти, діти не мають куди е, піти. Діти зараз ловлять рибу, діти довольні, батьки знають, де діти знаходяться. Ну, ми це своїми силами, ми це все отримуємо.
Чи я правильно розумію, що селищна рада до благоустрою території довкола озера не долучалася?
Е, у даний час вона не долучається, навіть вже третій рік я борюся з цим питанням. Е, вже до того дійшло, просто ми сказали, просто нам віддайте ставки, ми самі будемо цим опікуватися, ми самі зарибнюємо, гроші ні в кого нічого не беремо, самі своїми силами ми це все робимо, підтримуємо. І тут, так як підроб... є факт підробки документів, начальниця земельного відділу підробляла документи, підробляла підпис пана Червінського Мирослава Васильовича, вона документи підробила. Ну, це вже є кримінальна справа.
Ну, це досить серйозні звинувачення.
Так, вона відправляє.
Ви зверталися в правоохоронні органи?
Це вже є, я думаю, повинна бути якась службова перевірка в сільській раді, тому що це вже тут, це вже є неодноразові скарги на
Є такий факт, є такий факт, будемо реагувати на цей факт. Так, ми знаємо, це чули.
Тобто ви подавали е, до правоохоронців е, скаргу щодо того, що підробляли
неї.
Ми ще не подавали, ми дивіться, тільки недавно е, дізналися про цей факт, чисто випадково заступник сільського голови побачила звернення, яке писалося від імені Король Галини Богданівни, яка зараз очолює наш земельний відділ, яка писала якісь листи звернення від імені Червінського Мирослава Васильовича, я знаю, в пожежну е, службу, там ще були кудись звернення, я зараз точно вам не скажу, але е, з її слів, тому що вона це бачила, були ці звернення написані її рукою, і навіть підпис за нього був поставлений особисто нею.
підпис?
Вони просто не хочуть нам віддати ці ставки для громади.
Ви зараз буде сесія селищної ради. Що саме ви будете вимагати?
Будемо вимагати, щоб ск- скасувати рішення попереднього пленарного засідання, на якому фактично ввели е, всіх е, частину сільської ради, в тому числі депутатів, ввели в оману. Я рахую, що шахрайським способом були передані ці ставочки в оренду Мирославу Васильовичу. То будемо вимагати скасування рішення попереднього пленарного засідання сесії.